Всім привіт і щирі вітання на каналі На хвилі Києва. Мене звати Оксана і я рада вітати вас у себе на каналі. Ви побачили зараз кадри, такі яскраві кадри з гарбузами, да, з осіннім таким настроєм. Це ми були, я була у дітей, і ми поїхали, була дуже гарна погода, і ми поїхали в Добропарк, це такий парк під Києвом, ось, який прославився тим, що там на території під час окупації Київської області жили окупанти. Ось, і е, е, адміністративна будівля, там, де вони е, були, проживали, коли вони відступали, вони її замінували, і вона була повністю розрушена.
І була повністю зруйнована. І там залишилось тільки два, дві таких колони і два, дві таких, типу, ну як оці садові тигри, да, оті садові фігури. Ну, тож моя донька Ярослава, вона завжди підтримує цей парк. Ну і поїхали все ж таки в підтримку. Там кожний сезон роблять такі виставки. Зараз ось такі гарбузи. І сам оцей, хто там, <laughs> він, власник парку, да, він пригощав всіх гарбузовою кашею, дуже смачною. Так що дякуємо. От, і насолодилися дуже красивими, красивими пейзажами і поїли ще і кашку. Ось, я зробила там таку, ну, не фотосесію, а зйомочку своєї хустки. Майстер-клас хустки я виставила на канал, дивіться, дуже класно, мені вона дуже подобається, вона тоненька. Ну, можна в'язати з любої пряжі її, тож, в принципі, проходьте, дивіться. Так, а що я хочу вам сьогодні розповісти? Це ж у нас серпень, сьогодні п'яте серпня, сьогодні День вчителя. Всіх вчителів, всіх, хто мене дивиться <laughs> і не дивиться, знаю, що у нас і дівчата-блогери є вчителі, тож щиро вас вітаю з цим вашим професійним святом. Звичайно, здоров'я вам, наснаги, приємних вам миттєвості з дітьми, тому що діти все ж таки це хоч і складні такі, знаєте, характери, але ж все ж таки це наше майбутнє, і у вас в руках майбутнє нашої країни. І зараз дуже тяжко, нелегко вам приходиться, тому що ви забезпечуєте їх не тільки знанням, вихованням, а ще й без, повинні забезпечити їм безпеку, коли треба їх спускати в укриття, все оце організовувати, це зараз дуже відповідально, то ще така відповідальність на вас лежить. Тож щиро вам дякую за все і маю надію, що наступне свято в наступному році ми вже, ви вже будете святкувати в мирній Україні. А також сьогодні ще чула, що свято територіальної оборони, тож ще наших захисників, які стали добровільно на захист наших міст. Ось, щиро вітаю вас теж і бажаю вам теж всього самого найкращого, і щоб ми вже скоріше все ж таки перемогли і жили в своїй мирній країні. Ще раз вам щиро дякую хлопцям і дівчатам, які бережуть нас, наш спокій в наших містах. Так, сьогодні була нелегка ніч. Київ, в принципі, сьогодні там пару штук пролетіло, в нас тут прожужжав теж, ось через район, але все ж таки не було такого масованого, як все летіло на запад України, Львівську, Івано-Франковську, Львів. Є постраждалі, мої щирі співчуття, є загиблі. Ось, і також тероризували і Харків, і Запоріжжя, і Суми. Ну, це прифронтові такі зони, які вони постійно, Нікополь, от, вони постійно їх тероризують, а все ж таки так, на такій дальній відстані вони не так часто. Але, бачите, все туди згрупували, все, що у них було, вони все туди направили і зруйнували. Ну, я думаю, багато чого. Але все ж таки тримаємося і, як кажуть, нам своє робити, будемо займатися, робити все, що ми можемо, щоб все ж таки <laughs> добитися нашої перемоги. Так, дівчата, минув тиждень, цей тиждень шалених, шалений тиждень стартів. Я брала участь в спільному проєкті від Олени Буганової «В'яжемо українською», перша серія «Шалений тиждень стартів». Але стартів у мене було небагато, але вони все, всі були, в принципі, потрібні. Тому що зараз я вже почала більш так, ну, активно в'язати хлопцям на фронт. І перший стартик у мене був шкарпетки, <laughs> такі, дивіться, які у мене великі вийшли. Я робила, в принципі, на сорок третій розмір, хотіла своєму племіннику, він служить, і хотіла своєму племіннику. Але дала йому другі, там, може, ті другі налізуть, не знаю. Якщо ні, то сказала сестрі, буду ще в'язати, тому що ці я не розрахувала, вони у мене вийшли десь розмір сорок чотири сорок п'ять. І такі широкі. Хоч у нього теж широка нога, але все ж таки це будуть великі. Чому не розрахувала? Тому що ця ж пряжа для мене незнайома. І я щось і багатенько набрала, і щось, ну, в общем, такі діла. <laughs> Це Alize Artisan. От, а я ось вже набрала на другу шкарпетку, буду в'язати вже другу таку ж саму, а потім вже буду в'язати з урахуванням всіх своїх оцих помилок. Ось, буду в'язати вже наступну пару трошки менше і, ну, вже буду знати як, і Уже знаю, як і, і, і що до чого. Так, це мій перший був старт. п'ятдесят відсотків готов, <laughs> готовий, але ще одну зв'язати потрібно. Так, другий старт у мене маніжки. Маніжки я в'яжу ось такої пряжі. Якщо трошки така не дуже гарна, якби сьогодні і пасмурно, і вже так надвечір, після чотирьох годин. Тож, мені, тож вибачайте, якщо така, знаєте, не сильно гарна картинка. Так, маніжку я одну зв'язала, дівчата, одна у мене вже готова, ось така. Вона у мене теж вийшла величенька, щось у мене, знаєте, така на, на великого чоловіка. Але все ж таки хлопці різні і, ну, комусь та згодиться. Одна готова вже, а другу я розпочала. Чому величенька? Тому що я робила по своєму майстер-класу і якось не врахувала, що е, у мене і нитка товща, чим там, і спиці товщі. А я набрала теж ту ж кількість петель, стільки ж я їх пров'язала. Ну, в общем, взагалі отак і вийшло. Якось так розігналась, ну нічого. Так, одна є, і друга розпочата. Буде вже йти в магічний кубик на наступний тиждень і дов'язуватися. Я так собі, знаєте, зробила план одну маніжку, ну, щонайменше, да, мінімальний план, одну маніжку, одну пару шкарпеток. У мене там шкарпеток п'ять-шість пар є. І зараз буду активненько в'язати. Одну маніжку і одну пару за тиждень. Це така мінімальна у мене. Ось. І розпочала ще ось таку пару шкарпеток жіночих з м'якенької такої пряжі. Супервош Аркобалено. Я Євочки своїй внучці в'язала з цієї пряжі, тож вона така м'ягенька, класна, вона з задоволенням носить їх, тягає зараз по, по хаті, тому що ну, холодно, <laughs> холодно, похолодало, і вона з задоволенням носить. До речі, оцей светрик, який вона була в парку, вона каже: бабуся, такий гарний светрик, сіли в машину, вона вже пригорнулась до мене, каже, светрик дуже гарний. Ну, їй подобається все, що не колиться. Вона дуже любить в'язані речі, іграшки, чи ті, що я в'яжу, лабубу таскає, там і тих цуценят, що я їй в'язала маленьких в школу, в рюкзачки я там бачила, тягає за собою. Ось, і е, Ці шкарпетки їй сподобалися. До речі, шкарпетки дитячі з цієї пряжі, шкарпетки коротенькі, дорослі жіночі, ось таким візеруночком красивим. Є у мене на каналі, я залишу посилання. На маніжку є майстер-клас на каналі, на звичайні класичні шкарпетки є майстер-клас. Я залишу посилання, проходьте і користуйтеся, кому що потрібно. Так. Ось такі діла. Так що дуже я задоволена, що моя Євочка все моє любить носить, і задоволена тим, що я е, їй можу зв'язати, да? Маю можливість зв'язати. Так, все, ось такий у мене не шалений тиждень стартів, але ж все-таки щось в'язалося, тому що не хочу я більш розпочинати, поки не подов'язую, не підчищаю свої процеси. Я за, закінчила на цьому тижню, тижні хустку зробила, вже випустила майстер-клас. Дуже красива хустка. Красива хустка є на каналі майстер-клас. Я там якраз в Добропарку познімалась, пофоткала її. Дуже класно. Ця хустка у мене в номінації вернісажу осінніх барв бере участь. Ось класна кашемірова така. Мені дуже подобається вона. Велика, вона і як шалі, як хустка, і як бактус, як хочеш, так і одягай. Я не люблю дуже сильно таких теплих виробів на голову, а це якраз то, що, те, що потрібно. І тоненька, і м'ягенька, класно. Так, ось такі справи. Ще Ярослава мене запросила на виставу «Ребелія». «Ребелія», отака вистава була. Була «Ребелія» тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, якби це повна назва. І була вона ось двадцять першого серпня презентована в Києві. Це, ця вистава, це історія України. Як то кажуть, да, незалежність нам, хтось каже, незалежність нам дісталася авансом. Ну, не, не авансом, тому що і тридцяті роки були розстріляні наші митці, які за незалежність боролись, І в шістдесяті роки, і от якраз показується, що незалежність нам дісталася не авансом, ми її все-таки, скільки людей полягло, скільки українців полягло за незалежність, яка була в дев'яносто першому році. Да? Ми проголосували за неї на референдумі, і не просто так нам вона дісталась. У кого є можливість, якщо ви будете бачити, то подивіться цю виставу, там дуже сильно постановка така сильна. Це Олександр Хоменко створював, він організатор цього, він написав сценарій і він розробник цього проєкту. Це наші українські митці, такий український гурт. Вони перший мюзикл зробили, це вистава як мюзикл зроблена з піснями, там дуже красиво вони це все, знаєте, постановка така, вони показують всі, всі, ну, дуже, дуже красива постановка, гарна, смислова, сильна така постановка, мені дуже сподобалась. Перший мюзикл був, це часи Сталіна, «Будинок слова», оце, якщо ви бачили і читали, знаєте, називається мюзикл «Ти романтика», а це «Ребелія» тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Час настав. Це такий молодіжний колектив, от під руков-, під керівництвом цього Олександра Хоменка, так? Вони взяли собі назву МУР, Мистецький український рух, так називалась організація письменників сорокових років. І випускають зараз отакі музичні проєкти про українську літературу. Так що, якщо буде у вас можливість, подивіться. Подивіться, може на Ютубі навіть щось є, якісь пісні. Я думаю, кого зацікавило, зацікавила ця інформація, то можете трошки десь пошукати. Ось, мені дуже сподобалась вистава. Я на першу не ходила, я ся ходила на першу, на другу. Ну, це мені просто пощастило, тому що е, зять мій захворів, хоч це не дуже гарно, але мені якраз пощастило. <laughs> Ось, дівчата, я вставлю деякі кадри, які пропустить YouTube, і ви побачите, ну, хоча б будете мати, мати уяву, що це і про що це.
Так, все, на цьому хочу вам подякувати за перегляд цього відео. Не вимикайте, подивіться далі, а я з вами вже буду прощатися до наступного, до наступних зустрічей у нових відео. Всім всього самого найкращого. Бувайте, все буде Україна!
Твій день я чекав кожним рядком, я вимолював у літер, чи це сон, час зітре, мене пилом по книжках рознесе.